У свої 60 легендарна українська гандболістка Тетяна Кочергіна каже, що почувається на 19. Саме у цьому віці почався розквіт кар'єри видатної спортсменки. Професійну діяльність Тетяна Іванівна розпочала в одеському «Локомотиві», за який провела два сезони. В одному з матчів чемпіонату Радянського Союзу проти київського «Спартака» відмінну гру Кочергіної помітив головний тренер киян Ігор Турчин і запросив її до лав свого клубу.
В Запорожье было первенство Украины среди школьников. Увидел Турчин меня и забрал в Киев к себе. Он вообще был, он говорит: «Что за девочка, откуда девочка?» Я там с Одесской области такая девочка, с Овидиополя. Надо забрать ее в интернат.
У складі «Спартака» Кочергіна провела 11 сезонів і за цей час стала 10-разовою чемпіонкою СРСР, володаркою Кубка СРСР, п'ятиразовою володаркою Кубка європейських чемпіонів. Успішно виступала легендарна гандболістка за збірну Радянського Союзу. Двічі у її складі ставала срібною та один раз бронзовою призеркою чемпіонатів світу, а також дворазовою олімпійською чемпіонкою. На рахунку Кочергіної 133 зустрічі та 616 забитих м'ячів, що є найкращим результатом серед гравців радянської команди. Незважаючи на велику кількість матчів та м'ячів, найпам'ятнішим для Тетяни Іванівни залишається поєдинок проти сербської «Раднічки», в якому перемогу київському клубу принесли не лише результативні дії, а й удача.
Мы играли финал с Радничками в Белграде. И счет был, по-моему, оставалось 23 секунды там до конца. И счет ничейный 15-15. Я не знаю, с какого-то самого я забиваю в этот гол. И остается 9 секунд. Шупринович, ну такая, ну, очень мощная такой, с опорным броском таким сильным. И она со всей силы мне как в лицо. Мало того, что я прошла крещение мячом в лицо, и вот это именно гол.
Важке рішення піти зі «Спартака», а як виявилось через недовгий час і зі спорту, загалом Кочергіна прийняла у 1981 році, коли організм почав руйнуватися від постійних травм.
Я ушла из «Спартака», у меня с коленом получилась травма, меня потом прооперировали, потом ахилл, потом плечо у меня было выбито. То есть травмы уже практически не дали заниматься дальше спортом. А просто выходить на поле, быть статистом, это не в моем характере.
По закінченню кар'єри у «Спартаку» Кочергіна ще виступала у рідному одеському «Локомотиві», опісля перебралася до Броварів, де і завершила кар'єру. Спробувати себе у ролі тренера Тетяна Іванівна не захотіла, адже вважає, командою має керувати чоловік. Та зі спортом легендарна гандболістка не розстається і донині. Зараз вона завідувач кафедри фізвиховання Київського національного університету імені Тараса Шевченка.